Свинячі війни у Червоному куті. Кілька років мешканці вулиці Зарічна потерпають від неприємного і небезпечного сусідства. Там місцевий житель у своєму приватному домоволодінні за кілька метрів від житлових будинків облаштував підпільну свиноферму.
Дане будівництво не санкціоноване, до сільської ради вони не зверталися про дозвол на будівництво, хоча неодноразово ми зверталися ще до попереднього власника, до Демченка Анатолія Івановича стосовно законного будівництва згідно норм санітарних, що це повинна архітектура все розрахувати, подивитися, тому що сам перед нас цікавило те, що дуже близько річка. Ну, на сьогоднішній день у них документи вони не показують, ну, начебто у них є проект. Але проект – це одне, а так, щоб вже ввести в експлуатацію, до цього не дійшло. Бо якби воно вже було затверджено всіма інстанціями, введено в експлуатацію, то тоді було питання до них, що вони неправильно утилізують ці відходи.
Люди скаржаться, таке свиняче сусідство не дає нормально жити та добряче б'є по їхньому здоров'ю.
Тут жити невозможно. Тут скільки мух, що не можна з хати вийти. Ні стірки вивішати не можна, ну нічого, ні форточки відкрити не можна. І ось вам об'єкт, бачите, що робиться.
Коли повертається вітер з їхньої території, у дворі не можна удержатися, ні на городі. Я полоть не можу вдень по жарі, встану рано, задихаюся. Вони беруть, включають вентилятора, розгонять мух, розгонять оцю вонь по селі, постирати не можна, відкрити двері не можна, ні вночі не можна двері відкрити, нічого. Десь треба з двору тікати, бо вони держать свині. І це так з ранньої весни і до пізньої осени. Мух скільки, що з ними невозможно воювати, з мухами. Мухи як потравлю, то змітаю на підборочну лопату. То це ж не діло. Хтось буде гроші собі заробляти, а хтось буде печінки з'їдати. У мене астма. Я не можу дихати. Мені це я так, або до дочки їду десь, або десь двору треба піти. Коло річки невозможно сидіти. Уся вонь, вона тягнеться попід річкою, тягне по дворах.
То це ж так не робиться.
А самі до власників зверталися якось мирно, намагалися вирішити питання, що вони говорять?
Коли я їй сказала, Алла, ще вони тільки строїли, Алла, то це ж свинарник такий, то це не дай Бог, це ж така воніща буде. Нічого там не буде вонять, ми там будемо виробляти газ. З ними балакати невозможно. І вони на всіх плювати хотіли. У них гроші одне діло. А нам що з того? Мені їх казав, не треба нічого. Дайте мені спокійно на пенсії пожити, дожити.
Місцеві запевняють, неодноразово намагалися знайти спільну мову з фермерами, та діалог ніяк не складається.
Ця проблема, про яку ми сьогодні піднімаємо, це виникла не сьогодні і не вчора, і не позавчора. Вона виникла кілька років тому. Бо будували ці ферми ще Демченко, ну і Алла. Ясно, що вони обманювали всіх і вся, і сільську раду, говорили про те, що тут буде 9 чи 10 поросят, ну а насправді їх утримується більше сотні поросят. Ви подивіться, будь ласка, скільки цих свинарників ось отут і з того боку. Коли прийде тепла пора року, то дихати немає чим. Мільярди буквально мух обліплюють все і вся. Я чорнобилець, в мене астма, ішемічна хвороба серця. Я не можу вийти на двір, немає чим дихати. Появляється задуха, кашель. Теж, я думаю, те ж саме відчувають і мої сусіди.
Ситуація, що трапилася у лютому цьогоріч, стала останньою краплею у свинячих війнах між селянами та власниками свиноферми.
Гній і сеч, стічні води, вони йдуть в ґрунт, і вони вже пішли в річку, і підуть вони далі на Нову Греблю, на Буки. Рибу ловити не є безпечним, правда? Якщо вона ще буде в цій річці. А дітки купатися де будуть? Теж в цьому гною і в цій сечі. Так не можна. Вони чинять зло для всіх нас, для всього села і для своїх же дітей, бо своїх же троє діток є.
На березі річки Гірський Тікич за кілька метрів від самої водойми місцеві виявили такі собі озера смердючого жижу. Це одразу за парканом сусідів, що облаштували у своєму подвір'ї сумнозвісну ферму.
Я дякую телерадіокомпанії, яка відгукнулася на наш запит, приїхала сюди, бо тільки шляхом розголосу цієї події, ось цього всього, ми, мабуть, зможемо якимось чином вирішити проблему.
Люди б'ють на сполох, адже напіврідка субстанція свинячого гною з усією своєю патогенною мікрофлорою просто неба розтікається отруйними струмками, забруднюючи водоймища та випалюючи землю.
Дійсно, такий факт ганебний, неприпустимий, тому що річка це вода це святе, без неї ж нічого існувати не може, тим більше наша річка, вона є питомою для всієї округи, для керниць, Буцький каньйон, на який їдуть відпочивати з усієї України, а тут от такий факт, ну, дуже прикро.
На жаль, з власницею свиноферми знімальній групі телерадіокомпанії «Жасмін» поспілкуватися не вдалося. Жінка відмовилася давати коментар. Натомість пощастило перестріти її співмешканця, з яким фермерша разом займається свинарством.
У нас прорвало просто вигрібна яма. У нас стоїть, ось її видно, просто тут вигрібна яма. Звідки асенізатори ми викачуємо її і вивозимо. Ну, в майбутньому воно в експлуатації, як вже буде, воно буде все закрито, ніякого доступу до гною на відкритому повітрі гною не буде ніякого. Розумієте? Будемо демонтувати, ми вже почали виробництво документації, дійсно, яка повинна, як належить, як повинно бути. Будемо демонтувати частину, яка побудована. Я вам чесно кажу, воно будовано до нас.
Розумію, але ви продовжуєте, ви ж не припинили займатися господарством, ви продовжуєте і не може гній отак просто небо в березі річки.
Ну, для того...
Ну, це
Ну, я вам кажу, от прорвало у нас туди на берег річки, ми приберемо без питань. В річку воно не дотікало ніколи, такого не було. І викачувати його туди, ну, не, у нас стоїть вигрібна яма, стоять спеціальні труби, відкрив клапана, воно все збігло в вигрібну яму. Просто прорвало туди в берег, витекло. Приберемо без цього, ми порозуміємо, що це неправильно.
Звісно, було б добре, якби смердючу субстанцію можна було прибрати. От тільки не все так просто, оскільки свіжий свинячий гній викликає ерозію та деградацію ґрунту, забруднення підземних вод, найближчих водоймищ та призводить до їхнього цвітіння. Потрібно 3-4 роки, щоб гній став добривом, а не отрутою. Аби відверта нахабність фермерів не зійшла з рук, люди звернулися до правоохоронних органів.
На початку 2019 року до Жашківської відділення поліції надійшла інформація про можливі протиправні дії з боку одного із фермерів-одноосібників, які проживають в селищі Червоний Кут. Дана подія була зареєстрована до єдиного обліку Жашківського відділення поліції і проводиться перевірка. Станом на сьогодні було здійснено виїзд працівників Центральної екологічної інспекції в Черкаській області, які здійснили відбори зразків ґрунту, води, і проводиться в даний час дослідження. За результатом дослідження було прийнято рішення щодо притягнення особи або до кримінальної, або до адміністративної відповідальності та відшкодування наданих їм збитків.
Тим часом власники спокійно продовжують займатися підпільним бізнесом, нарощуючи поголів'я.
То верхня частина до першої не введена в експлуатацію, вона взагалі построєна ще до нас, зроблено без нас. Що можна зробити, яке полів'я можна втримати у тих маленьких будиночках? Це все розраховано на свиноматки, на маленькі поросятка від дня народження до 40 днів утримання і продажа.
Від годівлі тут фактично нема у нас.
Ну, кажуть люди, що протягом дня буває по кілька машин до вас приїздить за все.
Так якщо людина, я перепрошую вас, до мене можуть заїхати і 15 машин, товариші, куми, друзі.
На пряме запитання журналіста, то скільки ж голів тримають у так званому домашньому господарстві, відповідь вдається отримати не одразу.
Ти подивися на гноярку, хіба це 10 свиноматок, скільки гною буде? Подивися, скільки гною.
Ви в себе держите?
То яке поголів'я? Ви за кількість так і
Держу.
А?
не казали. А яке поголів'я?
Ну, в пределах 15 голів великих зараз. Свиноматок.
А можна 10 в межах села.
Ну, і вивеземо ще 5 свиноматок, вибракуємо, вивеземо. У нас розраховано на 8 свиноматок станки стоять, розумієте? Опорос 8 свиноматок. Виростили поросятка, продали опять 8 свиноматок, опять виростили, продали. Ну, для того, щоб якось розкрутитись, далі вести будівництво. Ви ж знаєте, допомога малому бізнесу. Оце два помічники малому бізнесу стоять, один і другий ще стоять тут.
То бізнес, а бджоли дають вам, за мухи вам бджоли дають.
Допомагають з усіх боків. В держави ми не взяли жодної копійочки грошей. Жодної копійочки грошей.
То вони не можуть сидіти воду.
Держава нам кредиту не дала. Допомоги ніякої нема. І ото виростили, продали і щось уклали в будівництво. Виростили, продали, щось уклали.
Перевірити, якою ж є реальна кількість тварин, ані сусіди, ані очільниця села, на жаль, змоги не мають.
Яка кількість, так як кожен рік заявляє домовласник, пише 10 свиней, так як у нас є рішення, не більше 10 осіб свиней тримати в домоволодінні. Піти до неї в домоволодіння без дозволу її або відповідних органів ми не маємо права, через що змушені будемо тепер звертатися до відповідних органів, які виявлять оце все, наскільки масштабне це вирощування свиней, тому що такі відходи, і які ми сьогодні бачили, там куча гною і зливання оце до річки, воно, звичайно, ну, недобре.
Те, що будівництво свинокомплексу є несанкціонованим, фермер не заперечує. Водночас запевняє, питання врегулюють найближчим часом.
Ми вчора, ну вже не вчора тільки, ми почали підняли це питання. Все буде зроблено в межах допустимих норм. У нас все. Ми
Коли?
в самий ближній час. Ми вивозимо все поголів'я, що у нас є.
Найближчі поняття.
Ну, місяць-півтори, бо це ж треба з цим усім скерувати.
А поки папери робляться, а служби працюють, люди так і продовжують страждати від свинячого сусідства.
50 метрів від мене
Оскільки безпечна відстань проживання від свиноферм щонайменше 2,5 кілометри, повітря ближче, насичене масою небезпечних хімічних сполук, таких як аміак і сірководень, та алергенами, що при регулярному вдиханні призводять до різкого погіршення стану здоров'я.
А ще постійний нудотний запах викликає підвищений тиск, головний біль, запаморочення. Ці люди часто страждають від стресу, депресії. Словом, проблема питання навіть не у смороді, мухах чи екології, а в тім, що таке сусідство просто убиває.